Христос народився, славімо Його! Шановні мої підписники і глядачі мого каналу. Минуло Різдво, після всіх оцих жирних страв, що ми тут поїли, цих салатів, захотілося щось ріденького поїсти. А так як бажання сильно готувати немає, то я придумала щось, зварити щось легке і на швидку руку. У кого є хмольйон з Різдва, з холодцю залишився, у кого можна холодець просто розтопити і поїсти з гречкою, чи з макаронами, чи з рисом, з чим-небудь. Я вирішила зварити сьогодні гречку. Так що залишайтеся на моєму каналі і будемо дивитися, як готувати гречку. Це відео призначається переважно для молодих господинь, які тільки починають е, свою, як кажуть, е, <laughs> діяльність у, у кухні. А для старших це вже не цікаво, бо старші вже знають, як це все варити. Так що залишайтеся на моєму каналі і будемо готувати разом. І так, шановні мої підписники і глядачі, я знаю, що ви всі знаєте, старші люди, як готувати гречку, але от молодь, яка тільки починає готувати їсти, можливо, і не знає до всіх секретів. Значить так, я налила сюди два стакани води. Ось такі стакани, два двісті п'ятдесят грамових я налила води. Вода вже в мене кипить. Я додаю сюди дві чайні ложки приправи. Бачите? Значить, одну чайну ложку на стакан води. Отак. І кидаємо сюди гречку. Гречки один стакан, такий же самий стакан. Гречки. Бачите? Отакий же самий стакан. Гречки я насипала, добре промила багато разів до чистої води. І висипаємо її тепер варити. Висипали варити. Так, перемішали. Гарно накрили кришкою. Ставимо на п'ятнадцять хвилин. Так, бачите? п'ятнадцять хвилин і рахунок пішов. Через п'ятнадцять хвилин, так, хай вона закипить. Трошки покипить, скручуємо на маленький вогонь, на самий найменший, коли вона закипить. От бачите, починає кипіти. Починає гречка кипіти.
Ми маємо зараз на високому вогні, на дев'ятку я поставила. Скручую на маленький вогонь на одиничку і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин гречка буде готова. Сюди можете додати потім собі м'ясо, або можете з молоком їсти, як собі бажаєте, по вашим бажанням. Тушеного м'яса, звичайно. Або говядину, або свинину, або навіть так просто з салатом їсти, або з молоком, як хто бажає. Це за вашим бажанням. Можете просто з бульйончиком кашку поїсти, як типа супчику. І так теж можна поїсти її. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Виключаємо таймер і дивимося до нашої гречки. Бачите, гречка вже готова, розсипчата, бачите? Не мазя, дуже гарна гречка, розсипна. Дуже гарно вона зварилася. Значить так, будемо сьогодні їсти з бульйончиком. Ось у мене бульйончик курячий вже готовий стоїть. Так що готуйте смачно. Це відео для початківців, для тих, хто тільки починає готувати і починає вчитися готувати. Наші пропорції один до двох, один стакан гречки, два стакани води. Закип'ятили, додали приправи з овочами на один стакан води, одну чайну ложку приправи. І не треба до неї солі. І все буде готове. І готуйте собі чи м'ясо, типа гуляшу, чи з підливкою, чи з бульйончиком. Все, що вам до душі бажає. Смачного всім! Підписуйтесь на мій канал, будемо готувати разом. Ставте вподобайки, буду рада за вашу підписку. Веселих вам свят!